Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось получили в житті. От це, якщо ви хочете отримати якусь інформацію, ну інакшому ніяк або шукати в живого оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї просто, бідно, живете і так далі. Що ви не дотичні будете до такого кола оточення. А тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб приймати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть, зароби, зайдеш до нас і заробиш. Ну по-чесному, половина, може трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуріло, ну дійсно, інфоциганство, паразити, паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проект, де українці ну, заробляють завдяки цьому. Тобто, так як ми собі це уявляли, тобто, ми коли сиділи, уявляли, що прикинь колись буде сидіти якась пареньок і дівчинка, і типу, вона, понятно, що буде не одна. І не буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора ну сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да ми підсумували, у нас дійсно це вийшло і вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але. Навіть помимо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знають, чого заходять. Кажуть, я куплю теші, бо вона сидить, скучає. Хай тут у вас общається, дивиться. Вони реально сидять, розлікаються, і ще й результати, які зробить. Пробують по приколу, Просто по приколу ще заробляють гроші. Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі, не вийшло в людині отримати квартиру, десь це в місті, і дійсно досить далеко серед німців. А у нас такого души знаходить. Ну і ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було. Так далі з різних боків до цього підійти.